Віршики про школу. Перше вересня. Завтра зранку в перший раз я іду у перший клас. Але я іще ніколи не збирав портфель до школи. Що ж покласти у цю сумку? Покладу пенал і гумку, ведмежатко і лопату, білочку, руду хвостату, м'яч, пухкесеньку подушку, на обід смачну пампушку, тракторець, машину, мило. Ой, як швидко звечоріло. Я іду у перший клас, завтра зранку перший раз. Хто б тепер мені сказав, чи я все в портфель поклав? Завтра в школу. Маю зошит, маю книжку. Он лежать вони на ліжку. Маю читанку й буквар. Значить, справжній я школяр. Хоча бігаю, як вітер, та вже знаю кілька літер. Їх навчилась від татуся, решту в школі я навчуся. Залишайся вдома, лялько, хоч мені тебе і жалко. Ти іще не підросла і для школи ще мала. Школа. Наче вулик наша школа, вся вона гуде, як рій. І здається, що довкола розквітають квіти мрій. Бігають, сміються діти, та лиш дзвоник задзвонить, стане тихо, ніби в квіти, поховались бджоли вмить. Знову в школу. Настрій радісний святковий, перше вересня у нас. Кличе вересень чудовий, знову в школу в рідний клас.
Сумували ціле літо наші любі вчителі. Сумували також діти, і великі, і малі. Тішно друзів знов зустріти, обійнятися усім. Як тут серцю не радіти, школа рідна, другий дім. Перший крок. Тепле літечко минає, знову старший я на рік. Школа двері відчиняє, кличе дзвоник на поріг. Я чекаю з нетерпінням на найперший свій урок. Буду вчитися сумлінно, сміло перший ступлю крок. І читати, і писати, і лічити зможу я. Допоможе все пізнати перша вчителька моя. Шкільний дзвінок. Дзвенить, дзвенить шкільний дзвінок. Нас закликає до навчання. Ми поспішаємо на урок і знову йдемо в світ пізнання. Тут наші любі вчителі нам формули життя виводять і навчають дисциплін та безліч прикладів наводять. Сидять за партами мої найкращі друзі в цілім світі. Нас всіх єднають дні шкільні, снагою нових мрій сповиті. Дзвенить, дзвенить шкільний дзвінок. Перерву він оповіщає, а після неї на урок учнівську всю сім'ю збирає. І знову дзвоник кличе нас, спішімо, друзі, до навчання. Бо промайне так швидко час, і пора настане розставання. Напишіть ви в коментарях, чи ви хочете до школи.